Санктуарій Пелагос – це величезна морська заповідна зона площею понад 87 тисяч квадратних метрів у Лігурійському морі, що простягається між Францією, Італією та Монако. Слово «санктуарій» походить з латині і означає святилище або притулок. І насправді це унікальне місце стало безпечним простором для багатьох видів морських ссавців. У цих водах мешкають кашалоти, фінвали, це другі за розміром кити після синіх, можуть бути в довжину 25 метрів та важити аж 70 тонн. Також тут є і касатки, дельфіни і навіть морські великі черепахи. Найкращий сезон для спостереження з травня по жовтень, коли теплі води приваблюють планктон, а з ними і морських гігантів. Пелагос – це перший у світі міжнародний морський заповідник, створений для захисту саме китоподібних. Його охороняють спільно три держави – Франція, Італія та князівство Монако. Це справжній рай для тих, хто мріє побачити китів у дикій природі прямо посеред Середземного моря. І тепер ви знаєте, що для цього не треба їхати кудись далеко на океан. Для нас це також був великий сюрприз. Всі вони є прямо тут, біля узбережжя. І подивитись їх можна з Монако за 65 євро або з інших міст Лігурійського узбережжя Італії, наприклад, Імперії чи Генуї, за вартістю десь 40-50 євро з людини.